Схоже, Єрмак провів ряд важливих зустрічей у Києві, які журналісти назвали підготовкою до того, щоб перетнути кордон. За даними ЗМІ, він вирішив скористатися залишками власного впливу, аби отримати змогу покинути нашу країну. В цю інформацію спершу не вірилося, адже політик обіцяв відправитися на передову. Та поки всі це обговорювали, самого Єрмака виявили в несподіваному місці. Ви просто не повірите. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Колишнього главу Офісу президента України Андрія Єрмака помітили, як він виїжджає в офіс Служби зовнішньої розвідки України на чорному броньованому «Мерседес С-класу». В будівлі Єрмак пробув 45 хвилин, а після його від'їзду глава Служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко викликав до себе керівника департаменту, що займається документами прикриття. Документи прикриття можуть готуватися до можливого перетину кордону, повідомляють українські ЗМІ із посиланням на своїх інформаторів. За словами інсайдерів, Іващенка вважають 100% людиною Єрмака. І за інформацією цих же співрозмовників, він зобов'язаний йому своїм призначенням. Саме екс-глава Офісу президента цю інформацію ніяк не коментує і продовжує зберігати мовчання. Його останній пост у Telegram датований 28 листопада, в якому той повідомив про обшуки у себе. Також видання із посланням на співрозмовників у правоохоронних органах повідомляє, що Національне антикорупційне бюро готує нову серію аудіозаписів у межах операції «Мідас», яка стосується ролі Андрія Єрмака, а також підозру. Тож, за їх даними, втечею з України була б логічним продовженням. Водночас повідомляється, що розслідування може бути пов'язаною з нібито особистою зацікавленістю з боку Єрмака одним із маєтків елітного житлового кооперативу «Династія». Цей зв'язок може бути зафіксований на записах, зроблених в кабінеті бек-офісу фігуранта справи Мідас Тимура Міндіча Карлсона. Мова про будинки на території колишньої бази відпочинку «Сонячна». Нагадаємо, що нардеп Ярослав Железняк стверджує, що Єрмак фігурує на плівках Міндіча під псевдо Алі Баба і начебто був головним покровителем викритого угрупування Міндича Цукермана, яке наживалося на держзакупівлях «Енергоатому». Паралельно із цим блогер Ігор Лаченков у своєму телеграм-каналі «Лачен пише» розповів, що колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак, ймовірно, виявився любителем екстрасенсів та окультизму. Під час обшуків у нього, можливо, знайшли куклу вуду та предмети для ритуалів. Також і інші речі, які теж можуть бути пов'язані із містичними вподобаннями. Водночас він не розкрив, звідки отримав інформацію, а підтвердження його слів від правоохоронних органів, які проводили слідчі дії, наразі немає. Цитую, що зазначив блогер. Андрій Єрмак виявляється, що той фанат битви екстрасенсів, гадалок, таро, нумерології, астрології та чорної магії, написав Лачен та жартома дав нове ім'я екс-главі Банкової Андрій Відьмак. За його словами, слідчі знайшли у Єрмака купу предметів, купу дивних браслетів. Ну і блогер наголосив, що це не жарт, і додав, що правоохоронці були в шоці, оскільки ніколи такого не бачили.
Примітно, що у соцмережах вже ширилися чутки про любов Єрмака до екстрасенсів. Зокрема, казали, що він користується послугами головної відьми України. Але підтверджень цьому немає. Лаченков також заявив, що більшість посадовців почали ігнорувати Єрмака після звільнення. Вони тепер не беруть від нього слухавки, каже він.
Нашим телеглядачам хочу сказати, так, є така інформація, але в цій же інформації прозвучала інша інформація, що за джерелом, скажімо, української правди, вони не змогли знайти підтвердження цій інформації. Це також, яку треба враховувати і мати на увазі. Це одне. Президент звільнив Єрмака з складу, вивів його з складу Ради національної безпеки і оборони. В той самий час Єрмак ще залишається як мінімум в 11 органах, створених в Україні, де він або голова, або співголова цих координаційних різних рад, комітетів, наглядових рад і всього іншого. І це опублікував «Лівий берег» сайт в своєму виданню і перелічив всі ці державні органи. Треба визнавати інші, що зрозуміти, що Єрмак є суперносій таємної інформації. Він має таємну інформацію, напевно, більше, ніж Зеленський. Тому що Зеленський, якщо як президент не мав часу вникати всі деталі, всі документи перечитувати і так далі, то Єрмак їх точно читав, ознайомлювався і знав. Вів багато переговорів з майже всіма главами держав і урядами країн Рамштайн, які нам допомагали. Він приймав участь в підготовці багатьох самітів, там конференцій, симпозіум, зустрічі один на один і так далі, як в Україні, так і за кордоном. І він носій стратегічної інформації, яка має бути утаємничена щонайменше на 10 років. Ну точно в умовах війни вона є таємна. Тому він взагалі гіпотетично навіть не може бути вільно відпускатися за кордон. Йому і в Україні по статусу зобов'язані надати як носію такому інформації охорону. А за кордон його взагалі не можна випускати, бо якщо він завтра, наприклад, опиниться в Москві, в Росії чи ще десь в якихось країнах, з нього можна витиснути всю стратегічну інформацію і таємну державну таємниці, які нанесуть непередбачувані за своїми масштабами катастрофічні наслідки, погані для України, для її обороноздатності, для її репутації, для всього іншого. Тому за будь-якого випадку його не можна випускати за кордону з цих питань безпеки його власної.
Ну а тим часом мер Дніпра Борис Філатов прокоментував те, що нині у соцмережах активно критикують тих, хто працював із вже колишнім керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком, а тепер вирішив заговорити. За його словами, білі пальта таврують колишніх соратників та висуванців Єрмака за боягузтво, аморальність та пристосуванство. Утім, Філатов спробував їх виправдати.
За його словами, закидати пристосуванство живим істотам є трохи дивним і навів у приклад слова Чарльза Дарвіна. Виживає не найсильніший і не найрозумніший, а той, хто найкраще пристосовується. Відповідний допис він зробив у Телеграм. Білі пальта таврують колишніх соратників та висуванців АБ за боягузтво, аморальність та пристосуванство. За те, що вони мовчки допомагали будувати в Україні авторитаризм. Від себе кажу, що закидати пристосуванство живим істотам є трохи дивним. Бо ж ще Чарльз Дарвін казав: виживає не найсильніший і не найрозумніший, а той, хто найкраще пристосовується. Люди, де б вони не жили і за яких би влад чи режимів не існували, залишаються істотами колективними, такими, що приймають правила гри соціуму та підлаштовуються під навколишнє середовище, зауважив Філатов. Він наголосив, що легко засуджувати інших, коли через критику тобі не загрожує звільнення, кримінальна справа чи позбавлення громадянства, санкції чи купа лайна у телеграм-каналах. Тому Філатов закликав людей, яким є що сказати стосовно Єрмака, говорити. Серед іншого, варто також зазначити, що президент України Володимир Зеленський вивів Андрія Єрмака, колишнього керівника Офісу президента, зі складу Ради національної безпеки і оборони України та складу Ставки Верховного головнокомандувача. Про це йдеться у указі глави держави. Того самого дня Зеленський провів додаткові зустрічі із кандидатами на посаду нового керівника Офісу президента. Він не назвав імен, пообіцявши, що рішення ухвалить найближчим часом. Ну а як ми вже говорили раніше, після обшуків НАБУ та звільнення із посади голова Офісу президента Андрій Єрмак оголосив, що йде на фронт і готовий до будь-яких репресій. Його заява спричинила потужну суспільну дискусію. Від сарказму і обурення до пропозиції взяти у взвод. Частина активістів, військовослужбовців і політиків вбачає у мобілізації Єрмака можливу спробу уникнути відповідальності. Так, голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін не лише прокоментував заяву, а й іронічно запропонував Єрмаку служити разом із ним. Запрошу Єрмака послужити, наприклад, у моєму підпорядкуванні. Було би чесно, щоб він служив у тих, кого пресував. Шабунін також наголосив, що силовики продовжують тиснути на його підрозділ, описавши низку епізодів втручання СБУ та відмову у належній відпустці. Він також заявив, що мобілізація Єрмака покаже, це були перегиби Єрмака чи інструкції Зеленського. Своєю чергою активістка руху «Супротив» Марія Барабаш назвала перехід Єрмака до війська зручною трансформацією. Сховатися на фронті – зручний імунітет від запитань і можливість сховатися від відповідальності під камуфляжем. Жертва системи, вважає вона. Вона також нагадала про обшуки плівки Міндіча та міжнародний резонанс, пов'язаний із розслідуваннями щодо розтрати коштів. А ось юрист Григорій Шверк натомість закликав суспільство до нормалізації. Чекає, коли нарешті прізвище голови ОП буде. Нікому не цікаве. Далі поговоримо також і про те, що колишній міністр закордонних справ заявив, що Андрій Єрмак у 24-му році відкинув можливість контактів із Джаредом Кушнером, який тепер став важливою фігурою в американських переговорах. Кулеба вважає це втраченою можливістю для України. За словами Кулеби, Кушнер ставився до України дуже нормально, і його участь у переговорах разом зі Стівом Віткоффом в Москві була б корисною.
Міністр пояснив, що познайомився із Кушнером навесні 24-го року на закритому заході. Їх представила спільна знайома, після чого вони обмінялися контактами. Це було ще до того, як Трамп став президентом, зазначив Кулеба. Повернувшись до Києва, він передав інформацію керівництву, але, за його словами, Єрмак різко відкинув ініціативу, заявивши, що Кушнер не при ділах і робити на нього ставку не варто. Кулеба каже, що почув довгий монолог про те, що він нібито не розуміє американських розкладів і що ставка має робитися на Майка Помпео, із яким Єрмак уже вибудував зв'язки. Я отримав мандат на продовження розмов з Кушнером. І ось проходить півтора року, і Кушнер стає ключовим перемовником, сказав колишній міністр. Кулеба вважає, що за умови вчасно налагоджених контактів Україна могла б мати значно більш прихильного до себе учасника переговорів. На його думку, ситуація стала наслідком внутрішніх інтриг, які шкодять державі. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.